Привіт усім! Oukitel G один перед вами, а це означає, що зараз ми розповімо про його характеристики та покажемо, як він працює в реальному житті. Спершу комплектація: інструкція та скріпка, кабель і блок для заряджання. Скромно, що тут додати? Праву частину корпусу займають кнопка регулювання гучності та блокування. Тут нічого нового ми не побачимо. На панелі зліва під заглушкою знаходиться слот для двох сім-карт, де замість другої також можна встановити карту пам'яті. Зверху немає нічого. Знизу мікрофон, а біля нього під гумовою заглушкою Type-C порт. Як бачите, органи керування тут в мінімальній кількості. Спереду вже знайома всім каплевидна вставка, всередині якої фронтальна камера, також тут є динамік і датчики наближення та освітлення, ну і сам дисплей, звісно ж. Задню панель прикрашає велика кругла шайба, всередині якої дві камери, спалах, а також ультразвуковий сканер відбитків пальців. Знизу також розміщений динамік, є і кріплення для ремінців. Корпус даної моделі повністю гумовий. Задня панель має також ребристі частини, тому в цілому хват зручний і смартфон не буде випадати з рук навіть під час бігу. Та й в цілому стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка дозволяє занурювати смартфон у воду, падінь він також не боїться. Скло на дисплеї захищене, тому навіть падіння екраном вниз не буде критичним. Ну а дизайн, він тут присутній, смартфон дійсно виглядає сучасно і привабливо. У цьому сегменті це, мабуть, найсолідніша модель. А от і тест занурення у воду, який ми завжди проводимо в наших оглядах. Бачите, все працює, води всередині немає. Що ж пропонує нам смартфон Oukitel G один в плані заліза? Перш за все, це процесор Unisoc T шістсот шість. Це бюджетний восьмиядерний чіп, який у жодному разі не претендує на звання ігрового чи щось подібне. Але при цьому ви можете без проблем користуватись усіма додатками, тут вони працюють нормально. Є і N F C модуль, що обов'язково потрібен в наш час. Встановлено в смартфоні шість гігабайт оперативної пам'яті, і її насправді вистачає, ніяких проблем із підтуплюваннями чи підвисаннями не виявлено. Постійна пам'ять має об'єм двісті п'ятдесят шість гігабайт, тому вистачить для всього. Встановлена з коробки операційна система Android чотирнадцять, яка має максимально простий дизайн і зрозуміле меню налаштувань. Акумулятор ємністю десять тисяч шістсот міліампер годин заряджається в районі трьох годин, так як швидка зарядка є, але ж і ціну смартфону розуміти потрібно, відповідно швидкість заряджання не найвища. Для тих же, хто інколи планує грати в ігри, така можливість також тут є. Просто не всі ігри будуть запускатись із максимальною кількістю кадрів на секунду. Дисплей допоможе іграм запускатись краще, адже його роздільна здатність складає тисячу двісті вісімдесят на п'ятсот сімдесят шість пікселів, тому процесор сильно не навантажується, як би це було при Full ейч ді роздільній здатності. Діагональ дисплею складає шість цілих п'ятдесят дві сотих дюймів, а частота оновлення тут шістдесят герц. Як бачите, дисплей в цілому найпростіший, але ж це ай пі ес, і він має гарну передачу кольору, середні кути огляду і в цілому це типовий бюджетний екран.
При цьому він захищений склом Gorilla Glass, тому має стійкість до подряпин і ударів. Для невимогливих користувачів цей дисплей більш ніж підходить, працювати зі смартфоном буде приємно. Основна камера на сорок вісім мегапікселів. Розмір фото не маленький, але якість середня і відповідає ціні смартфону. Насправді компанія Oukitel потрудилась і зробила зручне меню камери з купою режимів. Відеозапис можна робити у роздільній здатності Full ейч ді. Картинка доволі проста по якості, і це зрозуміло. А от фото тут все краще, особливо говорячи про чіткість зображення, яке тут на високому рівні. Фронтальна камера отримала роздільну здатність п'ять мегапікселів, чого вистачає для відеозв'язку більш ніж. В цілому це типовий бюджетний набір сучасного смартфону, і не треба вимагати від нього зірок з неба, тоді все буде чудово. Стильний та сучасний смартфон Oukitel G один має N F C, чудову збірку і відповідно захист, а також він коштує досить недорого. Купити цю модель можна в трьох варіантах кольорів, посилання знайдете в описі до цього відео.